У Надвірнянській школі номер один відбулася районна конференція на тему «Попередження комп'ютерної залежності серед підлітків». Захід організований відділом освіти та Центром практичної психології і соціальної роботи.
Освітянський світ Надвірнянщини б'є на сполох. Серед підлітків і старшокласників масово поширився різновид емоційної наркоманії, спричиненої технічними засобами, а саме комп'ютерної залежності. На злободенну тему зібрали конференцію.
Метою нашої конференції буде попередити ознаки комп'ютерну залежність у нашому районі. Саме ми зупинимось на питанні, як вона проявляється в нашому районі, які є ознаки комп'ютерної залежності, які є прояви її. Також ми зачепимо тему інтернет-спілкування, тобто наскільки діти багато часу проводять в соцмережах, яким чином вони спілкуються, скільки часу вони проводять за комп'ютером. Тобто ми будемо обговорювати вплив комп'ютера на психічне та фізичне здоров'я підлітків.
Керівництво відділу освіти настійливо рекомендує школам і батькам невідкладно приступити до профілактики комп'ютерної залежності підлітків.
Ще років десять назад ми такої особливої проблеми не мали, а зараз ця проблема стає дуже актуальною. І, власне, вона проблемою стає тому, що дуже часто комп'ютер замінює в спілкуванні людину. Тобто дуже багато хто замість того, щоб використовувати комп'ютер як інструмент для здобуття чогось хорошого, заміняє ним спілкування, і комп'ютер, власне кажучи, стає тою проблемою, яка робить багатьох учнів асоціальними.
Конференція підняла і обговорила такі питання: попередження комп'ютерної залежності серед підлітків, особливості спілкування підлітків в соціальних мережах, інтернет-спілкування очима дітей, вплив комп'ютерних ігор на особливість дитини, профілактика комп'ютерної залежності дітей у роботі педагога, засоби безпеки дітей в інтернеті. Педагоги, психологи і школярі, які брали участь у районній конференції про попередження комп'ютерної залежності серед підлітків, усі присутні у конференц-залі з усією очевидністю усвідомили: прийшов час, який переверне все, чим жили люди до цих пір. Ідуть такі переміни, в першу чергу в технічному і моральному плані, які перекроють усі людські цінності нашого часу. Ці колосальні процеси треба втримати в межах розумного і здорового. В цьому плані питання комп'ютерної залежності підлітків – це перша важлива проблема, яку треба вирішувати.